Ми сьогодні будемо розмовляти про вартість ремонту квартир повністю під ключ. Зараз, як завжди, знаєте, мужчини скажуть: о, началося, зараз нам тут проект впарюють дизайн. Це ціна дизайн проекту. Робота, ціна за метр квадратний, у нас чистові матеріали, меблювання та техніка виходить. Друзі, всім привіт, мене звати Коваленко Іван, я займаюся ремонтами квартир та котеджів в Києві та Київській області. Ми сьогодні будемо розмовляти про вартість ремонту квартир повністю під ключ. Ми вам розкажемо повністю вартість від А до Я, від демонтажа до останнього порога, тобто з технікою, з меблюванням повністю розкажемо, яка зараз вартість. Ми розоб'ємо відео на три частини для розуміння і для того, щоб ми могли зробити правильний кошторис. По-перше, ми будемо розмовляти про дизайн проєкту. У нас вже, кстати, є дизайн-проєкт, по якому ми прорахували. Друге, це у нас буде, виходить, чорнові матеріали та сам кошторис. Це чорнові матеріали та вся вартість робіт самих. І третій етап у нас буде ціна меблювання та повністю стоїмость чистових матеріалів. Дивіться, друзі, у нас є ось такий проєкт, 77 квадратних метрів у нас квартира. Зараз, як завжди, знаєте, мужчини скажуть: о, началося, зараз нам тут проєкт впарюють дизайн. Я тут і так еле на хату насобирав, ще треба дизайн-проєкт зробити. Ну, друзі, дивіться, реально дизайн-проєкт, він потрібен. Без нього ми не зможемо прорахувати вартість. Для того, щоб мені прорахувати повністю вартість, ну і також вам потрібно знати всю вартість, це треба зробити дизайн-проєкт і не просто зробити дизайн-проєкт, а зробити його реально якісним, щоб, от подивіться на нашому прикладі, щоб тут було повністю написано всі розвертки, всі чистові матеріали, весь підбор чистових матеріалів, не просто нарисована плитка там, условно говоря, і все, а повністю у нас, от, дивіться, на цьому проєкті є ссылки на всі чистові матеріали. Зрозуміло, тепер, коли у нас є такий дизайн-проєкт з всіми розвертками, з всім повністю підбором матеріалу, ми реально можемо просчитати повністю все. Також ви маєте розуміти, що у мене вже є опит ремонтних робіт, да, там, будівництва. Я дійшов зараз до того, що реально дизайн-проєкт, ну, це в принципі фундамент якби, як нашого будинку. Без нього ми, по суті, далеко не зайдемо. По-перше, мужчинам сразу скажу, ну, ви представте, коли ви будете починати робити ремонт, ваша жена рядом буде лежати у вас там на кроваті і вам розказувати, а яку мені плитку вибирати, якого кольору. Тобто, в принципі, дизайнери вам просто там напишуть опросник, там, де буде там 150 тисяч мільйон вопросів, ну це условно говоря. І просто по вашим відповідям вони зроблять максимальний чіткий дизайн під ваші потребності. Ну, тобто ми розуміємо, що квартира — це також інструмент, це не просто ти зробив ремонт, ну ви ж розумієте, один ремонт не вийде зробити на всіх. Тобто кожна сім'я, вона індивідуальна. В когось є собака, в когось є кот, в когось дві дитини, в когось три. Тобто, і зрозуміло, що коли ми робимо якісний дизайн-проєкт, ну, ми дуже багато питань закриваємо і ми менше стресуємо, коли ми починаємо робити ремонт. Ну, сам ремонт – це сам стрес, як би вам не хотілося, але це реальність така. Ну, а коли в нас є вже дизайн-проєкт, ми на самом деле ми навіть економимо на ремонті. У нас вже все чітко, ясно, понятно, і ми з першого разу це робимо. Поговоримо про ціну. Ціна зараз в Києві десь приблизно від 30 до 40 доларів за метр квадратний. Це по полу дизайн-проєкту. Ну, давайте візьмемо поверху, будемо рахувати 40 доларів за метр квадратний, це ціна дизайн-проєкту. Друзі, тепер ми доходимо до другого етапу, це наш кошторис і чорнові роботи та повністю всі роботи, тобто вартість всіх робіт та чорнові матеріали. Дивіться, кошторис – це також важлива річ. Ну, зрозуміло, що який вам будівник без дизайн-проєкту зможе зробити кошторис. Да? Тобто, як я, наприклад, як я вам можу прорахувати, якщо, ну, на пальцях, ну, я ж не ванга, я можу там плюс-мінус посчитати, але чіткої ціни ви не зрозумієте. Тобто всі роблять плюс-мінус по-різному чорнові матеріали. Я вам розкажу, як робимо ми, і покажу, які чорнові роботи виконуємо, як ми це робимо. У нас, в принципі, завжди якісний матеріал. Стеля у нас гіпсокартонна, двері у нас скритого монтажа, плінтус тут накладний, декоративна штукатурка. Наповнення дуже, в принципі, в нього топове, я можу навіть так сказати. Це не середній рівень, це я можу вважати вище середнього. В принципі, такий ремонт по максимуму можна так вважати. То у нас вийшло по чорновим матеріалам, ціна за чорнові матеріали 230 доларів за метр квадратний. Тепер дивіться, перейдемо до робіт. Також я вам кажу, що от ви можете подивитися на наш кошторис і зрозуміти, що у нас в нашому кошторисі повністю прописано все. У нас навіть прописано підключення мікрохвильової печі, там установка кондиціонерів, повністю все, щоб ви розуміли, яка реально в кінці вийде ціна. Також ви повинні розуміти і дивитися, коли ви там наймаєте робітників, дивіться, який у них кошторис. Якщо вам там дядя Гріша на листочку А4 написав електрика 25 тисяч, сантехніка 28 тисяч, там укладка плитки 40 тисяч гривень, то в принципі, ну, понятно, що це не чітка ціна, має бути кожний пункт розписаний, які роботи робляться. Ну і, соответственно, ви повинні там, наприклад, якби я робив, я би там 3-4 кошториса заказав, я би по ним сразу подивився, де яка ціна. Ну, тобто, зрозуміло, ви маєте дивитися повністю всю ціну. Ціна за метр квадратний по цьому проекту у нас вийшло 400 доларів. Перейдемо до чистових матеріалів і меблювання, та також техніки. Зрозуміло, що в принципі у всіх все індивідуально. Тобто зрозуміло, що можна купити там ванну за 15 тисяч гривень, да, і ванну за 250 тисяч гривень. Так же само можна змішувач купити за 6 тисяч гривень і можна за 36 тисяч гривень. Тобто, чому я багато уваги Приділяю дизайн проєкту, також підбору матеріалів, тому що в нормальному проєкті вже повністю всі ссылки на ціни з матеріалами є. От зрозуміло, тоді ми можемо і порахувати. Ну, ви ж розумієте, можна там холодильник купити за 18 тисяч гривень, да, а можна і за 300 можна купити. Тобто таке теж буває. Тобто розліт цін, ви розумієте, дуже великий. Тут треба розуміти, що має бути підбор повністю всіх матеріалів. Тому що якщо його не буде, ну, просчитати просто, ну, невозможно. Ось по цьому проєкту, ви бачите, у нас тут навіть підписані двері скритого монтажа, ссылками, скільки вони коштують, три розетки у нас навіть тут, а ви бачите, Шнайдер, повністю все є з кожною ссылкою. У нас тут виходить по чистовим матеріалам 650 доларів за метр квадратний. Тобто оце така ціна. Це у нас чистові матеріали, меблювання та техніка виходить. Тобто в итоге що ми маємо? Дивіться, ми маємо проєкт 40 доларів, потім чорнові матеріали 230 доларів за метр квадратний, всі повністю роботи у нас 400 доларів і техніка з меблюванням виходить 650 доларів. В итоге у нас виходить ціна за метр квадратний 1350 доларів. Ось така виходить ціна по цьому проєкту. Зрозуміло, може десь бути менше, десь більше, але ми рахували іменно по цьому проєкту, який у нас є. Друзі, підписуйтесь на наш канал, не переключайтесь, буде відео про вартість будівництва. Також дуже цікаво, підписуйтесь на наш канал. Всім до побачення, гарного дня.